Україна веде переговори із союзниками щодо передачі реактивної авіації та ракет з дальністю ураження триста кілометрів. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час брифінгу. Я переконаний, що новий консенсус союзників щодо підтримки України має передбачати рішучість та послідовність. Збройні сили України мають отримати всі типи озброєнь, яких вони потребують для оборони та відновлення територіальної цілісності нашої держави, сказав Кулеба. Він зазначив, що громадськість в Україні та партнери знають про типи озброєнь, яких ми потребуємо. Насамперед йдеться про реактивні винищувачі та далекобійні ракети, що можуть вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Це не є зброєю ескалації, це зброя захисту та стримування агресора. Ми ведемо переговори для розблокування всіх цих рішень, акцентував Кулеба.